У столичній підземці незабаром лунатиме музика. Запрацюють одразу два мистецьких проекти. Що доведеться слухати пасажирам метро, розкаже Богдан Бур'яненко.
Микола Лисенко, Фелікс Блуменфельд, Фредерік Шопен. Твори українських та зарубіжних композиторів лунатимуть у підземці. Насолодитись класикою можна буде, підіймаючись або спускаючись ескалатором. Звучатиме виключно інструментальна музика.
Музика на ескалаторах вже звучала, і ми, власне кажучи, просто повернемо це. В принципі, ці композиції зазвичай тільки класичні, тому що є багато оголошень на ескалаторі, є правила поводження пасажирів, і, ну, виглядає не зовсім коректно, якщо музика переривається на якомусь слові, якщо це звучить пісня.
Ба більше, з музичного проект може перетворитись в освітній, адже крім класичних творів розмістять ще й інформацію про композиторів.
Постери, оголошення, які будуть в вагонах або на станціях, щоб люди могли почитати. Наприклад, ви спускалися по ескалатору, ви сьогодні слухали Баха. А чи знаєте ви там, наприклад, 5 фактів з життя Баха?
Скільки людей, стільки й думок. Пасажири вітають таку ініціативу від метрополітену і дають поради, яка музика краще звучала б у підземці.
Якась легенька, така спокійна.
Не знаю, може, рок.
Хай гра, только хороша. Не это, що голову дупою трясуть, а хороша музика, українська, народна.
Композиції з динаміків підйомників зазвучать уже за кілька тижнів. Головне – вирішити питання з авторськими правами на твори. Більше часу потрібно на впровадження іншого музичного проєкту – розміщення у підземці мюзик-пойнтів, місць, де гратимуть молоді артисти.
Музиканти зможуть реалізувати своє право на те, щоб подарувати людям творчість, показати себе, продемонструвати свій талант. Спеціальні місця, які не будуть заважати пасажиропотоку, які будуть з дотриманням всіх пожежних норм і там просто дійсно комфортно для переходу пасажирів, так само санітарних.
Фактично, це легалізація досі забороненої живої музики в метро, щоправда, в певних місцях із обмеженням рівня гучності. Аби проект запрацював, потрібно, щоб Київрада внесла зміни до правил користування метрополітеном, а також вирішила питання передачі в оренду місць для музикантів. Усі локації та час їх використання продаватимуть на відкритому аукціоні.
Ці місця будуть в онлайн-доступі помітно, можна зареєструватися, якщо воно вільне, прийняти участь в конкретний час аукціону, і всі будуть бачити тебе і скільки ти сплатив коштів.
Ціна місця буде символічною, кажуть ініціатори. Усі кошти спрямують на розвиток проекту. До речі, потрапити на так званий Music Point зможе будь-який артист, який оплатив оренду локації, адже попередній відбір чи прослуховування музикантів не передбачено. Богдан Бур'яненко, Андрій Геля, телеканал «Київ».